Це дніпрянка Софія Чабан. У свої десять років дівчинка вже авторка двох поетичних збірок, а ще волонтерка та співачка. Вона часто бере участь в акціях на підтримку Зе Ес У. Софія неодноразово також співала разом з військовим оркестром оперативного командування «Схід».
І знову у бій нас кличе війна, і звук від гранати до нас долина. Арта відпрацює, дрон в небо злетить, не знати, що буде, хай нам пощастить.
Для батьків Соні патріотичне виховання дітей не просто слова, адже тато військовий, а мама волонтерка. Коли Соня проходила вишкіл у навчально-виховному центрі «Кодацька Січ», військові двадцять п'ятої бригади, які у таборі комунікували з дітьми, запропонували юній поетесі написати вірш присвяту Січеславській бригаді. Соня присвятила його дню створення бригади, який відзначають щорічно п'ятнадцятого липня.
двадцять п'ята десантна бригада. Завжди перші, девіз наш не дарма. Готуйся, брате, міцно зброю тримати. Ми з парашутом до землі поринаємо. двадцять п'ята десантна бригада не боїться стрибати в прірву ніяк. двадцять п'ята бригада героїв. Для них не існує слова страх. Звільнили Ізюм, звільнили всю Україну. Нехай від нас тремтять ворога жили. Ми зійдемо з неба і відправимо пекло всю нечисть, що топче наш степ. двадцять п'ята десантна бригада за Україну і рідний наш стяг.